Олександр Домбровський – кандидат в депутати до Верховної Ради України. Балотуватиметься по 11-му виборчому округу.
Я прийняв для себе, можливо, непросте рішення, але я вважаю дуже правильне і відповідальне балотуватися разом з командою, разом з членами команди до Верховної Ради, балотуватися по 11 округу, який включає місто Вінницю, враховуючи, що я мав велику честь 3 роки працювати вінницьким міським головою, можливо, в самі непрості роки, завершуючи етап Вінницького міського голови помаранчевою революцією. Я в черговий раз хочу сказати, я горжусь тим етапом, який тоді був, і горжусь енергетикою і духом, який був в той час у Вінниці.
За словами Олександра Домбровського, 2012 для нього рік непростий. Каже, сприймає його як рубіж, коли треба аналізувати процеси, робити висновки. Рівно 10 років тому він став міським головою. Вважає, що саме тоді почався процес відродження Вінниці як регіонального центру.
І ми сьогодні маємо фантастичне місто, яке без сумніву може претендувати на адміністративну столицю і не тільки Подільського краю, має великий потенціал.
Серед успішних проєктів, які започаткувала його команда, політик та громадський діяч називає будівництво мікрорайону Поділля.
Дякуючи цьому, будуємо нові дитячі садочки. Я переконаний, що дякуючи цьому проєкту, який був закладений в третьому році, ми будемо мати нову, красиву, європейську, можливо, найкращу у Вінниці школу. Я згадую, з якою зневірою відносились, багато хто відносився до моєї ідеї почати ремонт і відродити Вінницький аеропорт, який був практично розвалений, розрушений і залитий водою. І мені дуже приємно, що сьогодні, хай небагато, але все-таки прилітають літаки. В цьому році кількість пасажирів, які пройшли через Вінницький аеропорт, в 2 рази перевищує кількість 2011 року. Хай не просто, хай дуже складно, але динаміка є вперед. Нам вдалося зробити неможливо, виграти дуже серйозну боротьбу, дуже серйозний, якщо хочете, міжнародний тендер Європейського Союзу і в першу чергу Польщі по відкриттю Генерального консульства саме тут, в місті Вінниці.
Враховуючи здобутки Вінницької громади, потрібно закріпити досвід нашого міста на законодавчому рівні, вважає Олександр Домбровський. А тому своє рішення балотуватися пояснює бажанням створити потужне лобі з вінницькою командою у Верховній Раді для захисту та розвитку місцевого самоврядування.
Ми ніколи не грали в політичні ігри, які називалися політичними партіями, але ми завжди говорили, що вінницька команда, або ми її так умовно називали партія вінничан, це те, заради чого потрібно працювати і те, що дає потужний серйозний результат. Ми йдемо з тими людьми, які перевірені, Які не зрадили один одного. Йдемо захищати, і я не побоюсь цього слова в доброму розумінні, лобіювати інтереси міста Вінниці і захищати інтереси міста Вінниці і Вінницької області. Команда, яка на сьогоднішній день є відкритою.
За словами Олександра Домбровського, вінницьку команду представляють, зокрема, Олексій та Петро Порошенки, колишній голова обласної ради Григорій Заболотний. Очолюватиме штаб кандидата в депутати по 11-му виборчому округу Валерій Коровій.
Загальна стратегія виборчої кампанії буде виходити з того, що виборець міста Вінниці – це є виборець, який зорієнтований на європейські цінності, який не можна купити за кілограм гречки. Тому що, власне, хоча б із-за того, що це є приниження людини і людської гідності. Виборча кампанія буде зорієнтована в першу чергу на діалог між кандидатом в депутати Верховної Ради, на діалог з вінничанинами. І давайте будемо говорити відверто. Депутат Верховної Ради – це повинен бути взірець професіоналізму, патріотичності і демократичності.
Олександр Домбровський додав, гасло, за яким він та його команда будуватимуть виборчу кампанію, звучатиме так.
За вінничан, а не проти політичних конкурентів.